На мені такий gangbang був, що йо-майо. Та куди ти? Божечки, ну я прям, ну це не Lethal Company, я вам скажу.
Ой, жесть началось.
Блять, тут. Тут.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Е...
Денис, сідай на мене, я підвезу.
Ще нічого не надо.
Хе-хе-хе.
Бля. Мене.
А ще, коротше, на наступний тиждень я зробив відос з цим «Холостяк». Все як в холостяку, тільки просто в рандомний момент головний герой має ссатися під себе і все.
Можна ще калостяк було.
О, холостяк. Це. О, що, нормально.
<laughs>
Холостяк це, я не знаю, це к калістетика, оцей спорт.
Да-да-да-да-да-да.
Калістеніка.
Калістеніка.
Да. Давай, Тимон.
Калистеніка, короче, є ж.
Калістенікою діти займаються, коли гівно об стіни мажуть.
<laughs>
Бляха, картинка красивенька, все чотенько, все гарнесенько. Я прям, я прям цей, на славу постарався. І звук. Мене звук найбільше тішить. А, і четверте, я, коротше, про дію, що мали генеалогічне дерево запускати функціонал, і там, типу, є дід Павло, є баба Марвина, і, коротше, а з бабою Ніною стався глюк, і в неї замість бабуся тільки ба. І, типу, вийшло, що їй показували, що це єбаніна.
Ну, було вже, є бабуся колись придумали.
Та, та є бабуся було. Але є бабу...
Було, признайтесь, було, да?
Ой, блять.
Ой, жесть началось.
Блять, тут. Тут.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Е...
Треба повзти.
Так. Мінус, мінус один. Халк.
Он лежить один.
Щас, щас другий буде. А, все, окей, окей, окей.
Є.
Смоки.
Блін, можна було. Там хелбомба, можна було хелбомбу підірвати нахуй.
Можна, але вже що
Так, ідем.
Так.
є, то є. Так, нам сюди, та?
Да, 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 гоу.
Божечки, це дев'ятий рівень.
Гоу, гоу, гоу. Да, да, да.
Ну да.
Це роз'єб.
Ой, так, готую горло і роблю клізму.
Я знайшов суперсемплер.
Так, я відразу.
О, темпо.
Бля, там фабрикатор. Я відразу кидаю туди цей.
А я можу emplacement поставити.
П'ятихатку?
Давай, давай, emplacement, да, нормально буде, до речі.
О, а ви бачили відос?
Да.
Хтось мені сьогодні кидав? Чи я бачив відос, як четверо людей на схилі стало?
Тут повно, повно врагів.
Ні, вони стали, вони стали на схилі і, коротше, закинули абсолютно все, купу бомб.
Бля, там.
Це було дуже епічно.
А, я бачу.
А потім за руки взялися. Зараз я ще одну п'ятихатку закину.
Бля, бля, бля.
О, файно. Воу, воу, воу. Це що таке, барашка?
Бля, а у мене відмінило? Блядь. Е, напалм, пацани.
Хто напалм кидає?
Я.
Добре.
Блядь, а чого я не можу?
Боже, що у вас там твориться? Ладно, я кидаю на нього.
Бля. Може хтось вбити?
Та, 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 валю.
Мені пізда.
Давай! Він що, ще живий?
Є.
А яким ч...
Він мене вбив.
Мінус, мінус, мінус. Блять, фабрикатор.
Закинь мене на себе, бля.
Як він ще живий? О, бачу щось, куди можна стріляти.
Там що, другий? А, танк!
Ми тупо попали в якесь пекло.
П'ятисотка, п'ятисотка. На фабрикатора. Бля, він же йому пизда вже.
Не знаю. А! Так, Дмитрику, Дмитрику, Дмитрику.
Танкові башню зніс.
Є. Там що, ще один?
Одному.
Танк, танк.
Перезарядка.
Там два було, да.
Виніс.
Хорошо.
Хорош, хорош.
Перезарядка. Так, ми з Дмитром тут. А, ви, ти, Дениско, ти теж сюди прийшов, поняв. Божечки, ну я прям, ну, це не Lethal Company, я вам скажу.
Так, не найдіть що ж. Так.
Тра-та-та-та-та.
Бля. Я на міни.
Не страшно. Піднімем.
Одійдіть чуть-чуть.
Киньте мене поряд десь.
А, ти туди його кинув, блядь, ладно.
Нормально, нормально. Якраз.
Так, заходжу. Чи заповзаю краще.
Да, бо у нас часу небагато.
А що нам тут треба зробити? Ага, я поняв.
Фабрикатори знищити.
Па- Почекайте, е, автоматон. А, ось, ось, бачу, бачу, бачу.
Одна граната. О, там глушилка недалеко.
Да.
Якщо не ошибаюсь.
Да бля.
Якщо не помиляюсь.
Так, є. Зараз цей впаде. Остання перезарядка. Слухайте, по патронам взагалі галяк. А, це третій.
Так, хорошо.
П'ять.
Глушилка.
А далі, далі, все, не, не цей.
Не відволікаємось.
Довго не сидим, да, да, йдемо далі.
Якщо що, то в мене є ця... м, улучшення е,
Опа, на кого яйця.
О, гл- глушилка.
Тримай при собі, нормас. А, бляха, я нічого не можу заюзати. Та куди ти?
Заходим.
Денис, сідай на мене, я підвезу.
Бля. Блять.
Граната!
Бачу. <laughs> Бляха, в мене розброс дикий.
Бля, дропшип.
Христос.
Воскрес.
дико.
С- Стан граната. Бля, закидуйте їх.
Закидуємо. А, он бачу, бачу, бачу. Зараз я їх закидаю. У мене немає патронів більше. I don't know what to do. Ладно, буду як робокоп.
Нормально, нормально, нормально. Бля, брут.
І ти.
Де Цезарь? Так, ну я валю, тому що в мене немає цей.
Куди ж ти вилазиш?
Час, час, час треба, щоб пройшов.
Ох ти ж йо.
Я поможу, зараз їх знищу.
Бля, їх тут.
<laughs> А знищили мене.
Негативна помощь.
<laughs> Отрицательное подкрепление.
Бля.
Я його і не вб'ю ніяк. А, подожди, работають всі?
Тут хелбомба?
Да, зараз я її визиваю.
Та, блядь.
Окей, я їх ще не активував.
Понял, прийняв.
О, почекайте, пацани, зараз я його вальну. А, ви молодці.
Готов.
Активірую бомбу.
Все, валом звідси нах.
Clear the area.
Клас.
Тут ось до мужик.
Все, йдемо далі.
Все, тепер хоч можна буде глушилочку цей.
Такий приятний дробаш, middle armor пробиває. І ще стан.
Обережно, пацани, обережно, бачите там ті?
Ой, небо
О, дайте я
Да, да, да.
покрасніло.
п'ятихаточку кину.
Давай я.
Уже.
А чи варто на. Ну ладно.
Дві.
Вони на нас потім. А, б- дві.
У нас п'ять хвилин. Нам треба поспішати.
У мене вже патронів нема.
О, красиво.
Комусь треба?
Блядь, Діма там.
Мені, мені, мені хоча б одну.
Добре.
Я тут соляного.
Це, ходімо. And beyond.
М, Кстати, після двох п'ятихаток там не всі вмерли.
Треба здалеку порозйобувати.
Ну.
Ща я тут кластерку кину подалі.
Перший пішов. Другий пішов. Ідемо далі.
Блять.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз я його знесу. А, уже знесли?
Акуратно, я кину туди кластерку всередину.
Може, допоможе.
О, хорошо.
Фабрикатор прилетів.
Так, е, дайте я зараз закину йому.
Так, зараз спробую хоча б щось підірвати.
П'ятисотка пошла.
Хорошо.
Щось так далеко.
Так, я понял. Туда більше нічого не надо.
Хе-хе-хе.
Бля. Мене. Мене просто в хламіну з двох, з двох боків.
Так, ну тут танк, треба, треба цей, на extraction. Летимо?
Да.
Чого завжди музики початок, як в Том і Джері?
Фігачу по фабрикатору.
Є.
А, ні, не є. Тому що пофіг.
Як кажуть, я як Коко Джамбо. Ой, тут на мені! У-ху-ху-ху. Вибачте, я не очікував, на мені такий gangbang був, що йо-майо.
Так, ідемо на extraction. А я біля extraction а, давайте я його везу. Чи ми супергніздо знищимо?
Ах!
Та ні, ні.
А, у нас три хвилини, нема часу.
Божечки, а я. А, а, а як мені звідси вилізти?
Бля, я, р- я
Там ще один фабрикат.
О.
рельсотрон свій в'єбав.
Так. Так, іди сюди.
Коротше, як тільки так зразу.
Та здохни уже. О, тут ще! Треба перезаряджатись. А в мене нема чим, офігенно. А ви де, пацани?
На extraction.
Мене краще.
Ага, ну значить мені треба бігти. О, ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Семпли лишніми не будуть.
Інтересний факт. Ваш щит уничтожається, якщо, типа, прилітає якийсь ваш, типа, supply або люба стратегема.
А, типу, якщо всередину?
Е, типа, якщо на територію щита, то щит розрушається.
О, дим, дим хорошо. Ганшип.
Да, не бачу.
Щас уб'ю, щас уб'ю, не цільтесь мене.
Щас.
Боже, лиш би добігти.
Ну, метро не чую. У мене спір просто, а...
Хорошо. П'ятисотка.
О! Охайо.
Ого. Ти разом з ним прилетів?
Бля.
Та-та-та, я на ньому якраз.
Бля, їх тут щось. Стан граната.
Approaching pick up. <laughs> Pick up two. Так, що там, що там, що там? Ні, я не буду туди бігти.
Е, Халк идет.
Ми валим.
Підходьте. Виходьте. Я перший піду, бо в мене сам.
Оп. Ну, джентльмен, це було напівзіграно.
А, це було легше, ніж на восьмій.
Це було доволі просто.
А ми пробували хоча б раз на десятці грати в автоматонів.
Ні.
А хочеться.
Ми на восьмій нормально не могли.
Да.
А це на дев'ятій дали.
Треба, треба хоч раз піти на десяту, заглотнути, щоб потім з чистою совістю ходити на дев'яту.
Тільки спочатку з'їсти ананас.
Ну, то Гатлінг хоча б як.
О, ар орбіталки, ну не орбіталки, а ці орли там по вісім секунд, здається.
Да.
Які ми красиві.